Водночас в Україні не вважають, що допомога партнерів у збитті ворожих ракет спровокує ескалацію. На цьому, зокрема, наголосив очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба під час спільної конференції з його німецькою колегою Анналеною Бербок. Міністр зауважив, немає жодних обґрунтованих аргументів проти підтримки союзників у протистоянні російським ракетним атакам. Втім, за його словами, є інший варіант – надати Києву більше Пе Пе О та бойові літаки.
Багато разів чули аргумент про необхідність уникнення ескалації, але за останні два роки єдиною стороною, яка займається ескалацією, є Російська Федерація. Тому, перше, ми дійсно просимо партнерів розглянути можливості, за яких російські ракети, не російські літаки з російськими пілотами на борту, а шматки заліза, які несуть смерть з Росії до України, щоб вони перехоплювалися з території країн наших партнерів.